Семен Мойсейович Рейнер – людина з унікальною біографією. Колишній вчитель фізики і математики загальноосвітньої школи номер сім. У свої вісімдесят дев'ять веде активний спосіб життя. Цікавиться життям міської громади, переймається проблемами освітянської галузі, такої рідної серцю. Трудовий стаж нашого героя – шістдесят років.
Шановний Семен Мойсійович, я хочу сказати, то, що зараз виконати почесне доручення голови Чернігівської обласної державної адміністрації Володимира Миколайовича Хоменка. Ви нагороджуєтесь подякою голови Чернігівської обласної державної адміністрації за мужність і самовідданість, проявлені у боротьбі з фашистськими загарбниками у період Великої Вітчизняної війни тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок п'ятого років, вагомий особистий внесок у розвиток ветеранського руху, багаторічну громадську діяльність, патріотичне виховання молоді та з нагоди Дня Перемоги.
Спасибо большое.
Семен Мойсійович, я хочу від себе, від нашої громади висловити слова найщирішої вдячності за то, той подвиг, який ви зробили для нас, за те, що ви нам дали життя, за те, що ми можемо зараз виховувати своїх дітей і вже задумуватись про, про своїх внуків. За це сонячне небо, яке зараз сіяє у нас над головою, це завдяки вашому подвигу. І цей подвиг, він безсмертний. Тому, Семен Мойсійович, найщиріше вітання.
Спасибо.
І ця подяка голови Чернігівської обласної державної адміністрації Володимира Миколайовича Хоменка.
Ему.
А також, я знаю, те, що ви любите пісні слухати.
Да.
Тоді оцей подарунок дасть можливість вам, як кажуть, слухати гарні пісні і пісні про День перемоги.
Про початок війни Семен Рейнер дізнався по закінченні восьмирічки. Ще юного на фронт не брали. Далі евакуація до Бухарської області. Як тільки виповнилося вісімнадцять, потрапив на фронт. Бойове хрещення пройшов на Курській дузі. Тут же отримав і перше поранення.
Когда
Далі довгі сім місяців лікувався по госпіталям.
ну, она уже же, мы же приносили в гимнастерке, кошельков же не было.
Угу.
Там автомат, номер П П Ш, номер.
Да.
А такой, оно уже такой вид имеет.
Вы уже с П П Ш были, да?
Ремень поясной, ремень брючный, ремень оружейный, котелок. <laughs>
Під час боїв під Нарвою Семен Мойсейович отримує друге поранення. Згодом за цю операцію він отримує медаль за бойові заслуги. Знову госпіталі і повернення до рідної частини. Медаль за відвагу отримав за бої на лінії Маннергейма. В архівній довідці написано, що він першим піднявся в атаку і повів за собою солдат, як комсорг.
Коли наші війська були під Берліном, в Естонії утворилося курляндське угрупування.
Я был
Гвардійська частина, в якій служив Семен Мойсеєвич, по тривозі піднялася і виступає проти цього угруповання.
Из личного оружия в этом
При його знищенні наш герой двадцять третього лютого знову отримує поранення, знову госпіталь.
Приехал домой, они все смотрят. Самое трудное было, это зайти к ученикам и к родителям учеников, которые...
Угу.
Я третью школу закончил, девять классов. Зайти Гри... Гришка Козлов, Лабушка, которые погибли, с которым я дружил, и все время же они ко мне ходил, и как-то к родителям зайти, и несколько раз вокруг дома, потом решился.
Угу.
Они, конечно, расплакались, приняли меня. Ну, тяжело было это. Петро Галактионов со мной учился. И подруга его была Белка Готлиб. Она совершила такой, он же десантник был. И она ж пошла, Тамарка Вербила и Белка Готлиб, они тоже пошли в десантный, но летчик ошибся и выбросил их не там, где это, это в сорок первом году, где уже были немцы. Он-то там, где надо было, но пока собир... они в Чернигове была их школа десантная. И она совершила такой же подвиг, как Зоя Космодемьянская. Пошла добровольно в это, попала в плен туда и не выдала, что она партизанка, сказала, что ее мобилизовали на это. И Емельянов, Емельянов музей ездил туда, куда-то в Волынскую область, в ту тюрьму, где она сидела, и нашел документы, допрос, ну ее расстреляли. Семь человек погибло с класса. А директором школы, школы у нас был цыган, Чекуленко Иван Демьянович. Две дочки у меня там были. Читал историю, ну, читал, как обычно, но уважали мы его. Его тоже расстреляли, цыган же тоже не расстреливали. Он попал, он был старший лейтенант, попал в плен.
Після фронту доля Семена Мойсейовича повернула на педагогічну ниву. Без проблем вступив на фізмат Ніжинського інституту, без проблем його закінчив. Отримав направлення до Семенівської середньої школи імені Леніна. Тут пройшло педагогічне хрещення. За плечима Семена Мойсейовича п'ятдесят років трудового стажу. Виховав дев'ять директорів, двадцять кандидатів наук. Сам вчитель нагороджений багатьма відзнаками, орденом Трудового Червоного Прапора, має звання вчителя-методиста та інші педагогічні відзнаки. І це не все. Його поважають всі. Він не лише прекрасний вчитель, він просто чудова людина. А чи пам'ятаєте ви День перемоги у сорок п'ятому?
Я стоял на посту, уже ж выписался, и, и вдруг слышу, кругом стрельба.
И я не знал, что мне делать, как это. Потом прибежал наш разводящий и говорит, война кончилась. Дошло до них, что кончилась война. И все, у кого было какое оружие, стреляли в воздух. Ну, все мы обрадовались, конечно, что остались живы.
А що ви відчуваєте на День перемоги у дві тисячі тринадцятому році?
Ну, ощущение, вы знаете, когда о войне пишут, что не так, как нам бы хотелось, это грустное ощущение. Когда поздравляют меня мои ученики, и когда в городе отмечают День Победы, и когда приветствуют все, радуюсь, что дожил до этих дней, что все-таки не зря воевали. А когда читаешь иногда какие-нибудь статьи, которые говорят, что не надо было воевать, что, мол, не, не, так немного грустновато. Причем же молодежь мало знает о войне. Иногда, когда я встречаюсь, раньше был помоложе, каждый год в школу приходил и проводил с ними беседы, видел, что ученики почти очень мало знают.
Що б ви хотіли побажати молодому поколінню ніжинців?
Чтобы они были патриотами Украины, чтобы они чувствовали, что это наша Родина, и что надо ее любить и уважать, язык, литературу.
И защищать.
И, и чтобы не приходилось защищать, чтобы никто не нападал. <laughs>